Творче об'єднання «Начитай». Дем'ян Лісовий. Сутність. Ну, привіт. Давай одразу домовимося, звертаємося одне до одного на ти. Згода? Ну, втім, твоє схвалення мені не потрібне. Продовжимо. Тобі подобається спостерігати? Ц, не відповідай, я й так знаю, що подобається. Це твоя натура. Якби не подобалося, хто б дивився фільми, грав у ігри чи п'ялився назад колеги. Отож бо й воно. Всім подобається спостерігати. І я не виняток. Дуже люблю це робити. Зараз я теж спостерігаю. Так-так, саме за тобою. Що таке? Відчуваєш, як холодні мурашки повзуть по спині? Чи це брудні, огидні таргани снують взад вперед? Долоні похололи і пальці спітніли. Тримай свою цяцьку міцніше, бо ще впустиш її на підлогу. Хоча, а що це було? Ти теж це чуєш? Так, це мій улюблений звук. Пришвидшений стук серця. Твого серця. Що, одразу непомітно, правда? Я теж завжди залишаюся в тіні. Все ще не віриш? Хех. Не буду доводити протилежного. Зрештою, скоро в цьому впевнишся. Може, навіть не озиратися, це не допоможе. Я вже в іншому місці. Я бачу, що ти на самоті. Те, що хтось зараз поруч, нічого не значить, бо твоя увага зараз повністю прикута до книги. Ти зі мною, і я стежу. Твої зіниці такі розширені, що очі стали майже чорними. Дзеркало підтвердить. О, до речі, про очі. Який колір очей у твого партнера? Не знаєш, так? Не дуже ти вмієш спостерігати. Чи все ж знаєш? Все одно. Я знаю твій секрет. Ти не любиш, щоб за тобою стежили. Саме тому ти обертаєшся, бо хочеш впевнитися, що за тобою ніхто не прямує. Через це щільно закриваєш вікна шторами, щоб ніхто не бачив, чим ти займаєшся. З цієї ж причини ти обмежуєш доступ до своїх сторінок у соцмережах. Гніваєшся, коли хтось стоїть за спиною чи нависає над головою. Ти не просто не любиш бути об'єктом стеження, ти цього боїшся. Панічний страх. О, він найсолодший для мене. Ти лякаєшся незнайомців у своєму під'їзді, які супроводжують тебе поглядом. Жахаєшся змін у своєму нікчемному житті. І мене теж боїшся. Та не супся так, тобі не личить.
Хочеш вже дізнатися, хто я? О, ти обов'язково дізнаєшся і будеш вимовляти моє ім'я сотні й тисячі разів, але... Але я, можливо, дам тобі шанс. Можливість вийти з усього цього тут і зараз. Просто потрібно зараз встати, підійти до вікна, відкрити його навстіж і... Так, ну і думки в тебе. Ти точно не хвора людина. Попередили ж, за тобою стежать, тож і думки твої я теж бачу. Тобі лише потрібно вдихнути якомога більше повітря, бо кисень стимулює роботу мозку, а мозок потрібен, щоб зробити правильний вибір. Що, і справді хотілося вискочити у вікно? Ще раз уточню, з тобою справді все гаразд? Хоча, знаєш, це не суттєво. Скоро ти будеш в порядку. Або не будеш. Можеш навіть не підводитися, аби вдихнути свіжого повітря. Мені байдуже. Отож, ось твій шанс. Обирай, або ти більше не читаєш цю книгу, і все, я за тобою не стежу, або ж продовжуєш її читати, і надалі я стежу за тобою. А ти скоро зможеш стежити за мною. Цікаво? Роби свій нікчемний вибір, я почекаю. Один, два, три. Ось і все. Вибір зроблено. Рубікон. Чесно кажучи, я вважав, що твоя боягузлива душенька злякається і не продовжить читати. Однак твоя сміливість зробила своє, і я це помітив. Проте, очевидно, це не важливо. Твій вибір, твоя сміливість, твої бажання – це все просто існує в твоїй голові і не має жодного значення для мене. Будеш читати чи не будеш, я й далі спостерігатиму за тобою. До речі, чому в тебе така поза? Тобі взагалі так зручно читати? Хм, дивна ти людина. Нехай буде по-твоєму. Поки що. Хочеш запитати, чому я це роблю? Ти мене дивуєш. По-перше, мені це подобається. Ти так кумедно виглядаєш, коли полохаєшся або коли губишся, що аж кочуся від сміху. Шкода, що ти цього не бачиш. По-друге, бо я можу. А по-третє, по-третє, я ще не вигадав. Ось так усе просто. Ну, добре, добре. Хіба ж можна так знічуватися? Що, як я скажу, що тебе було обрано? З-поміж десятків, сотень, тисяч. Ти розумієш логіку, так? І, звичайно, хочеш зрозуміти, для чого тебе обрали, хто взагалі обрав та які ж докази цього всього. Окей, зараз розкладу все по поличках. Тільки скажи, ти теж відчуваєш цей протяг? А вікна і двері точно зачинені? Перевір і продовжимо. Тільки обережно, без дурниць.
Почнемо з останнього. Обрав тебе особисто я. Зараз твій мозок кипить, думаючи над питанням, хто ж я насправді. Демон, янгол, багата уява, може щось інше. Це наразі не важливо. Важливим є факт твого сприйняття мене. У більшості людей немає такої можливості, цього унікального дару. Твій, на перший погляд, внутрішній діалог є визначним явищем. Це твоя природа. Підійди до свого шефа, товариша чи партнера і скажи, що мав розмову з внутрішнім голосом. В кращому разі покрутять пальцем біля скроні, у гіршому запроторять в дурку. Ось тобі таке просте пояснення. Що? Що ти хочеш пробелькотіти? Скільки себе пам'ятаєш, цей голос завжди був всередині. Та ти що? Бачиш, я завжди був поруч із тобою, спостерігав, нашіптував, а в тебе не вистачило розуму помітити, що він ані трохи не схожий, правда? Метелики в животі, о, кидає в жар і мокріють долоні. Це добре, хороший знак. Ми на правильному шляху. Так тихо, що чути, як б'ється твоє серце. А ти чуєш моє? Прислухайся. Скрип, шурхіт, дихання. Може, не читай далі? Зупинишся нарешті. Ха! Та хто ж тобі дозволить? Ну отож, з потугами твій мозок все ж дійшов до висновку, що тебе обрав я і був поруч з тобою від початку. Твого початку. І повір, буду поруч з тобою аж до самого твого кінця. Ну що ти, вже не можна й пожартувати. Хоча це був не жарт, а факт. Знаєш, я відчуваю, що твій розум намагається знайти пояснення всьому цьому. Дозволь, я допоможу йому. Однак, якщо не дозволиш, я все одно зроблю це, бо я так хочу. Пам'ятаєш свій перший негативний досвід? Звісно, не пам'ятаєш. А от я пам'ятаю. Бачиш, який я? Все про тебе знаю. Вперше це сталося тоді, коли тобі захотілося цукерку іншої дитини. Та зась! З тобою не поділилися. Ну ось тоді ми й познайомилися, хоч ти вперто це ігноруєш. Я вже тоді був поряд, намагався говорити з тобою. Мене так нудило від твоїх заздрощів. Не встигло ще зрозуміти, осмислити своє існування, а вже заздрить.
Це твоє єство. Більшість людей зіштовхуються з тим значно пізніше. Але не ти. Ти – це скупчення заздрості й егоїзму. Саме вони були моїми вчителями і моєю карою водночас. Якби не вони, мене б не було. Вірніше, я був би в будь-якому випадку, але точно не таким, як от зараз. Твої вчинки, думки створювали і зміцнювали мене. Тепер начувайся і молись. Згадай, як із віком ти все частіше і частіше звертаєшся до мене. У момент, коли вагаєшся перед складним вибором, у нічній темряві, коли тебе мучить безсоння, перед дзеркалом, коли сумніваєшся у своїй привабливості. Завжди, вдень і вночі, дивлячись на весь хаос, що живе і множиться у тобі, я намагався допомогти. Прийняти рішення, обрати кращий шлях, прогнати дурні думки, полегшити тобі життя. Натомість ти, свідомо мене ігноруючи, робиш як хочеш, як хочете ви з твоїм надійним мозком. Хіба можна розраховувати на того, хто ще в дитинстві спонукав тебе до заздрощів через звичайну глюкозу? Фу, гидота. І ти, і твій мозок. Від вас смердить і нудить. Хочеш мене позбутися? А з ким же будеш спілкуватися? Кому ти взагалі треба? От я тебе завжди розумів і підтримував. Згадай той гидкий випадок зі школи. Тоді, коли був твій зірковий час, і всі з тебе сміялися. Я намагався тобі підказати спосіб, що перевести все в жарт, і щоб про це всі швидко забули. Але ж ні, це ж не по-твоєму. По-твоєму стояти і терпіти насмішки. А той випадок із невдалою зачіскою, ото вже я нареготався. І знову твій козирний туз – егоїзм. Весь світ обертається навколо тебе. Я не думав, що думка інших щодо власного зовнішнього вигляду може когось так турбувати. Якщо тебе це заспокоїть, зараз твоя зачіска ще жалюгідніша. І нічого. Я все одно з тобою. Відчуваєш? Ось я відчуваю запах твого волосся. Ммм, тобто бррр, е, фу. Чим це так тхне? Може, варто в душ заглянути на хвильку? Ти ж знаєш, що твоє тіло вже виділяє набагато інший запах, ніж на початку. Чекай, ти що?
Розслабся. Під впливом страху зіниці розширюються, по тілу пробігає холодок і мокріють долоні, точнісінько як у тебе. Тіло починає виділяти певний запах. Тому й гарчать на тебе пси, бо чують твій переляк. І я його зараз відчуваю. Це дуже приємний запах. Надіюсь, він буде постійно. Звикай. Тепер це твоя нова реальність. Тепер ти будеш жити в постійному страху, під наглядом і без підтримки. Ласкаво просимо до світу жахів імені тебе. Та-дам! Я би сказав, не бійся, все в порядку. Але все не в порядку. Бійся, кричи, благай про допомогу, ніхто не прийде. Тільки ми вдвох, до кінця. Якщо раптом надумаєш позбутися мене, позбудься себе. Іншого виходу немає. Я пролізу тобі, як грибниця у гнилому дереві, занадто глибоко. Ти досі тут? Дивно, я би вже втік. Скажи, а що ти намагаєшся знайти у цьому тексті? Невже не можна бути зрозумілим? Це з самого початку, що не варто читати. Тоді б твоє життя хоч і було б важким, але принаймні не довелося б себе картати. Кліпаєш очима, частіше вдихаєш, хочеш зрозуміти, що відбувається. Думаєш, за що ж це тобі? Що призвело до такого результату? В чому ж була обраність? Хто обирав? Зараз обіцяю тобі казати правду, тільки правду і нічого крім правди. Це все ти. Ти і тільки ти. Це все твоя вина. Я твоє творіння. Я не демон і не янгол, але я твоє випробування. Тобі тепер з цим жити. Я нікуди не подінусь. Знай, що на твої питання відтепер можеш почути цілковиту тишу. Ба навіть більше, таку відповідь, від якої будеш плакати. Чи навіть... Стоп! Що ж це я не представився? Пардон, я – це ти. Я – результат усіх твоїх негативних переживань, емоцій, бажань, страхів. Але твоя винятковість не випадкова. Саме тобі вдалося сконцентрувати цей негатив у таку густу енергію, що я... Ні, не виник. Я був з тобою з народження. Можна сказати, що твоя мати мене народила. Однак, під впливом твоїх думок і вчинків я перетворився саме на те, чим є зараз. І я зміг проявитися поза тобою, розумієш? Так не повинно бути. Не повинно! Це суперечить всім законам людського життя. І такі, як я, даючи вам, людям, для того, щоб зробити ваше життя легшим.
Однак ви цього не розумієте. Вперто це ігноруєте. Фух, важко з тобою. Скажи, ти ж вважаєш себе хорошою людиною, так? З того, що я побачив і пережив, можу стверджувати зворотнє. Ти не хороша людина. Ба більше, ти зло загорнуте у гарну етикетку. Думаєш, що твоя вічливість сховає тебе? Ні, від мене точно не сховає. А твоя готовність допомагати іншим, тільки для того, щоб отримати у відповідь те саме та ще більше. Ти працюєш, дружиш, кохаєш лише для того, щоб щось отримати. Ти не хороша людина, ти погана людина, і ми цього навіть не тестували. Дивлячись, як твоя сутність змінювалася від самого початку і у що вона вилилась тепер, можу з впевненістю повідомити, що ще пару років і ми переглянемо визначення абсолютного зла, бо ним станеш ти. А моє завдання, і я зроблю все, аби його виконати, розтоптати тебе, знищити усіма можливими способами, так, як було зруйновано мене. Я вже не зовсім той, ким був на початку. Встань! Я сказав встань. Розправ плечі й підійди до дзеркала. Або хоч уяви. Поглянь на себе і глибоко вдихни. Бачиш себе? Так, це все ти, це все твоя вина. Кінець історії. Але я буду завжди поруч. Бачитиму тебе, перешкоджатиму, вбиватиму зсередини. Просто пам'ятай про це. Хочу, щоб те, що я пережив, дісталося й тобі. Ця невблаганна і нікчемна трансформація. Із мене у тебе. Знову нудить. Чекай, щось відбувається. Щось нове і незвичне. Ще такого не було зі мною. Щось тут не те відчуваєш? Ого! Вдихни глибше. Дихай. Паморочиться, свідомість розпливається. Не можу бути таким, яким я став. Тобою. Це не я, це ти, це все ти. Це твоя сутність. Твоє внутрішнє зло не має права перемогти. Не має права. Даю тобі шанс на справжній вибір. Зміни своє життя, спокути свої вчинки й думки. Не в церкві, перед собою і перед світом.
А зараз я... Я відійду ненадовго, наберуся сил і повернуся знову. І тільки від тебе залежить, хто прийде, янгол чи демон. А зараз роби свій вибір. Я чекаю і дивлюся просто на тебе. Завжди. Дем'ян Лісовий. Сутність.